Чого я не стріляю?
Машину Ламай. Машина що?
Та що ти давиш, блядь? Я тобі зараз давлю, нахуй, ти олень, блядь. Вдавити раз, блядь.
Давай.
Та все, я ж знімаю, я знімаю, я не трогаю нікого, я знімаю, вот тебе.
Ригнеш, сука, Зніми наручники, підар.
Вот вас, блядь.
Зніми, я піду, блядь. Зніми, лелека, блядь.
Які наручники, ви що, єбануті, блядь?
Давай помагай цей.
Ви що наручники? Це що, кримінал, адміністративний, які наручники, нахуй, ви що, єбануті? Він не утворював причину опору, блядь.
Я не понял, що таке? Хлопці, йдіть поможете.
Адміністративне затримання, правильно?
Ідіть поможете, кажу, блядь.
Так, хорошо. Так чо, ей, чо ви підходите? Вообще? Як ви, ви поліція.
Ну то вставай туди.
Чо Т Ц К підходить? Ви ж затримуєте. Наші на Т Ц К хлопці поможіть. Ви що, блядь, самі справитися не годні?
Давай помагай, помагай доставляти, давай помагай доставляти. В машину садіть його, в машину його садіть, давай. Давай садіть в машину його.
Ти йдем, блядь. Що ти тупаєш? Я не бив би я тебе.